Вітаю всіх. Нічка була весела, але не у всіх. Ви ж розумієте, що як житель Харкова буду розглядати це питання з точки зору впливу. Якщо є інтелект і мозок, зрозуміло, які міста бились і для чого і чому. І ви знаєте, тут вже стає і похір і на Крим, і на все. Реально. От там реально похір. Якого хрена? Чіпати просто людей вночі. Не спавши ніч, вибачте, взагалі нерозумно буду. Некоректно питати про якісь деокупації чи ще щось. Сподіваюся, таких питань не буде. Це дуже некоректно буде по відношенню до мене. Людина, яка терпить обстріли. Причому такі, таких ракет, які навіть не очікувалися. Мені було не гучно, відразу кажу, ні. Але неочікувано і по нервам це б'є. Скажімо так, не влаштовує це ні киян, ні харків'ян, Павлоград, Дніпро і все інше. Але для чого був масований обстріл цієї ночі саме цих міст? Київ, Харків, акцент на них був. Чому саме ці міста був акцент при масовому, масованому обстрілі? Чому саме ці міста? Дивимось. Беру дві колоди, перша ця. Перша карта. Вибачте за сарказм. Е, любі мої. Є три міста в Україні: Київ, Харків і Одеса. Три важеля впливу. Хто? Ну, я вам скажу так. Скоріше за все, вибрані ті важелі впливу, які скажуть: давай рішай. Давай рішай. Так, я згодна з цим. Концентрація. Довго думала, як це зробити. Ворог знав, для чого це робить. Це продуманий ход. Кінцевий результат. Щоб краще думалось. Ворога цікавить отримати своє від цього. Ви ж розумієте, що хочуть. Так, тиснуть. Тиснуть таким важелями впливу. Цікаво? Дуже цікаво. Правда?
Е, типу, зупинки не хочемо ми. І тут в плані того, що от прийняти ті умови. Скажімо так. А прийняти ті умови, в принципі, ось двійка кубків. Ну, такого. Ось про що мова. Домовлятись. Щоб домовлялись краще. Щоб краще домовлялись. Вибачте, якщо казати про це, то я тільки за. Давайте домовлятись. Я згодна. Тепер Київ згоден, за що знущання? Важіль впливу якого хера? Ось це про що я кажу, любі мої. Оце про що я казала вам. Що робиться так, щоб на окупованій території страждали більше і було вже похеру ромашки. А дійсно вже похеру ромашки. З таким підходом. Я це розуміла. Тепер, для чого був цієї ночі під ранок масований обстріл? Саме Київ і Харків, такий акцент. Чому був такий акцент? З урахуванням стратегії масованого обстрілу. Вибачте, стратегії. Руйнування. Зрозуміло. М, дурень. Ворог знає, що він робить. Для чого це? Знущання над містами. Ро... Поговорити. <laughs> Поговорити. Кінцевий результат. Війна. Концентрація на вирішенні питань війни, всього цього. О, десятка кубків на дні колоди, дивіться. Ворог хоче показати, що ми не спроможні захистити топові міста. Що нам треба вже вирішувати питання і домовлятись. Вибачте, але ми, ми не спроможні захистити. І коли я бачу, що Київ, Харків шила на мило, я в шоці. Дійсно так. Дійсно ми не можемо. І це неприємно. Ми ніхрена не можемо. Прийняти ситуацію. У нас є вихід, так. Дійсно прийняти, не знущатись над цим. Я Харків обов'язково подивлюсь і Київ, що нас чекає далі. Буде два відео на кожне місто. На травень місяць. Але це маніпуляція, майте на увазі, любі мої. Це маніпуляція до суттєвих змін.